Вітаю всіх на каналі. Питання наступне. Діма нещодавно купив автомобіль. Вітаю з покупкою. І питання таке. Приходжу в автомобіль, сідаю і кожного разу приходиться налаштовувати зеркала. Вони постійно дивляться не туди, куди я їх налаштував. У нас є електричне регулювання сидінь, і воно стосується в нас не тільки сідушок, але воно також стосується зеркал. Для зручності було зроблено для двох водіїв. От, наприклад, сідаю я, нажимаю один, воно вже підналаштовано під мене. Коли приходить дружина, для того, щоб це довго не робити, вона нажимає двоєчку. І двоєчка це вже налаштовано під неї. І вона сіла і поїхала, не потрібно нічого налаштовувати. Але це також стосується і наших зеркал. Якщо ви подивитесь на зеркало, я так зніму, щоб ви бачили і там, і там. Я нажимаю один і дивіться на те зеркало. Я максимально зробив його великий угол для того, щоб ви побачили, як воно змінюється. Тому що налаштування між першим і двойкою, вона досить незначна. Дивимося. Нажимаємо один. І ми бачимо, як наше зеркало повернулося сюди. Це означає, що в нас налаштування йде як на сідушки, так і на зеркала. Ну і для закріплення, як же нам налаштувати? Все досить просто. Ви повертаєте, ну, вправо або вліво. Ну, наприклад, візьмемо те зеркало. От ми, воно в нас зазвичай стоїть по центру. Нажали сюди, і потім ми кнопочками його регулюємо. Наприклад, ось бачите, да, повертається воно. І тепер як нам це все діло запам'ятати? Щоб воно нам прив'язалося до сідушки і до зеркал. Ми нажимаємо Set, воно починає в нас моргати, і одразу нажимаємо один. Тим самим ми зафіксували наше зеркало. Тепер воно запам'яталося в цьому положенні. Ну і показуємо результат. Дивимось на зеркало і на сідушку. Двоєчка, зеркало повернулося, сідушечка під'їхала. Одиничка. Зеркало повернулося і сідушка також е, е, під'їхала там, де вам буде зручно. Тому робимо сет і того водія, який потрібно запам'ятати. Також у нас буде відображатися ось тут на дисплеї. Нажимаю Set один. Все, у нас запам'ятало. Ось таке коротеньке вийшло відео. Всього найкращого. До побачення.